Леопард нині в моді. Всім привіт! Сьогодні актуальна тема вітряна віспа. Що це за захворювання, як його лікувати і як профілактувати в наступні декілька хвилин. Вітряна віспа або по-народному вітрянка – це вірусне захворювання, яке супроводжується високою лихоманкою та характерним висипом по тілу. Її викликає вірус герпесу третього типу. Хто не в курсі, герпес вірусів є багато. Перший тип викликає пухирцевий висип на губах. Другий тип – такий же самий висип, тільки на геніталіях. Четвертий та п'ятий має назву цитомегаловірус та Епштейн-Бар-вірус. Шостий викликає розеолу, ну а третій – вітряну віспу. Та ще одне захворювання, та про нього згодом. Захворювання передається повітряно-крапельним шляхом. Індекс контагіозності десь 75%. Це означає, що при контакті з хворим троє з чотирьох пацієнтів, котрі не щеплені, захворіють. Інкубаційний період – це той, що проходить від моменту зараження до моменту прояву захворювання в середньому 10-21 день. Починатися вітряна віспа може, як і будь-яке вірусне захворювання, з нездужання, ознобу та болю в горлі. Але частіше з високої лихоманки та характерного висипу, що змінюється. Спочатку п'ятно, потім папула, потім пухирець з рідиною та кірочки. А особливістю цього висипу є те, що він дуже, дуже, дуже свербить. Щоб діагностувати вітряну віспу, зазвичай достатньо цих симптомів. В окремих випадках лікарем може бути призначений ПЛР-тест на вітряну віспу, не на ковід. Як і в більшості вірусних захворювань, вітряна віспа лікується симптоматично, тобто це активний питьєвий режим та збиття температури, та має свої особливості. Перше – це температуру збивати парацетамолом. При даному захворюванні Американська асоціація педіатрів не рекомендує ібупрофен і категорично заборонено збивати ацетилсаліциловою кислотою, тобто аспірином. Друге, елементи висипу можна і потрібно мастити, але не зеленкою. Підійдуть місцеві препарати на основі каламіну, які зменшують свербіж. Так звана зеленка, яка, крім того, що спотворює обличчя, ніякого лікувального ефекту не дає. Забудьте про цю сумнівну радянську практику. Третє, при вираженому свербежі можна використовувати антигістамінні препарати у вигляді сиропів чи таблеток типу лоратадин. Загальні рекомендації по догляду спрямовані на зменшення розчухувань висипу.
Це підрізання нігтів, одяг з довгим рукавом та прохолодний душ. І лише окремим категоріям пацієнтів показана противірусна терапія. Вірус вітряної віспи – це герпес-вірус, а отже має чутливість до ацикловіру. Такі випадки – це винятки, а тому призначає лікування тільки лікар. Або протягом якого терміну дитина заразна. Пацієнт з вітряною віспою продовжує виділяти вірус мінімум 5 днів після останнього висипання. Або, як каже ВООЗ, поки останній елемент не покриється кірочкою. Імунітет при вітряній віспі. Маємо про нього дві новини. Як завжди, хорошу та погану. Хороша – він довічний, і ймовірність захворіти повторно вкрай низька. Погана – він не стерильний. А це означає, що в організмі він залишиться на все життя і буде зберігатися в сплячому режимі в нервових гангліях. І при першому ж зниженні захисних сил організму буде вилазити у вигляді захворювання, яке має назву оперізуючий герпес. Так, він теж викликається вірусом вітряної віспи. На цьому розділі хочемо зупинитися більш детальніше. Чомусь радянська медицина привчила нас, що це легке захворювання і ним бажано перехворіти. Та це далеко не так.
Марс. Ми зараз екзорциста визивати будемо.
Найпоширенішими є бактеріальні ускладнення на місці елементів висипу, а також рубці на шкірі, якщо ці запалення були глибокі. Можуть траплятися вірусні пневмонії та менінгоенцефаліти. Однак, якщо ми говоримо про дітей старше 12 років та дорослих, пацієнтів із зниженим імунітетом та вагітних, то у них це захворювання протікає з вираженою лихоманкою, інтоксикацією і ризик тої ж таки пневмонії 20%. А у вагітних високий ризик переривання вагітності та ураження плоду. І щоб цього не було, варто вакцинуватись. Курс щеплення від вітряної віспи складається з двох доз і рекомендований всім дітлахам віком старше 9 місяців. І його вкрай бажано зробити дітлахам, що досягли 12 років і не хворіли вітряною віспою, а також жінкам, які планують вагітність і не хворіли вітряною віспою. Це жива вакцина і її є два різновиди. І тут такий факап. Вони не входять в національний календар щеплень і не є обов'язковими. А тому надходять в Україну партіями, які дуже швидко розбираються.
Є така тема, як вітрянка паті. Це коли до хворої дитини ведуть здорово, щоб остання заразилась і перехворіла. Це середньовічна дикість. Не робіть так. Краще вакцинуйте, не грайте в російську рулетку з хворобою. А на цьому все. Тепер ви більше знаєте про вітряну віспу. При нагоді щеплюйтесь, не фарбуйте дітей зеленкою та будьте здорові! Всім більше доказової медицини. Па-па!
Потягусі марсикові. А.